Чи правда, що раніше люди могли жити майже тисячу років? Так, це правда, і від створення на землі знаходився рай, і люди були вічними. Коли ж вони обрали дерево знання та припинили харчуватися від дерева життя, то стали смертними. Люди почали вмирати, але все ж таки вони могли жити понад дев'ятсот років. І наука підтверджує, що близько шести тисяч років тому магнітне поле Землі воно було більш потужним. Тому, проникаючи космічне випромінювання, воно доходило до поверхні нашої планети набагато менших кількостях. Завдяки цьому здоров'я перших людей воно було міцнішим, тривалішим і життя довшим. І це співпадає з біблійними записами. Наприклад, Матусал досяг дев'ятсот шістдесят дев'ять років, ставши рекордсменом, довгожителем планети. Недарма є вираз Матусалів вік. Ем, Ной прожив дев'ятсот п'ятдесят років. Якщо ви хочете повернутися в рай на землі і жити вічно, приєднуйтеся, напиш... підпишіться на канал Салтаненко та вивчайте Біблію. Незабаром буде пришестя Христа та тисячолітній рай для святих на нашій планеті. Амінь.